Всім привіт! Сьогодні е, я вимушений сховати відео з е, загального перегляду. Останнє відео благої звістки через одну дівчинку, яка наробила справ на ціле відео. От. І я перезалю це відео. Можливо, вже воно буде в іншій якості, може, там вже будуть якісь не такі, ну, помилки, може, будуть якісь виникати, просто в мене немає часу повністю його переглядати. Е, от. Але надіюся, що все буде добре, і я бажаю вам не оголятися в публічних місцях. От, так роблять феміністки, і останнім часом це чомусь стало дуже популярно. Між іншим, можу поділитися, що і я так робив, але то я був в неадекватному стані, це було вже дуже давно. Не можу сказати, що неправда, є такий вираз, це було давно і неправда. Це було давно, але правда. От. Тим не менше, е- <laughs> дитячий, дитячий садочок, як то кажуть. Тому, ем, да, останнє відео буде недоступне, але буде доступне вже е, по іншому посиланню, і я його перезалю. Воно буде трішечки в іншому форматі.